Масована атака по Україні. Усе про наслідки просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Під завалами будинку у Святошинському районі рятувальники шукають щонайменше двох людей. На цю хвилину підтвердили загибель двох – матері та її немовля. Це жителі багатоповерхівки, куди влучив дрон. Пожежу вже загасили. На місці атаки працює наш кореспондент Ростислав Сисоєв. Він на прямому зв'язку з нами. Ростислава, як триває пошукова операція?
Так, Ігорю, все вірно. Пожежу загасили о 9:30, якщо бути точнішим, повністю загасили, так повідомили нам Державні служби по надзвичайним ситуаціям. І зараз тривають розбір завалів. Нагадаю, що з 1 по 9 поверх пошкоджена дев'ятиповерхівка, і ми ось останнє бачили, що там зараз десь на 7-му поверсі вже працюють рятувальники. Відомо, що двоє людей щонайменше можуть бути під завалами. Рятувальники посилаються на те, що їх тут очікують біля будинку родичі. Відомо, що чоловіка шукають на 4-му поверсі, на якому ще одна людина невідомо. І вже підтверджена інформація, що загинуло внаслідок цього удару російського шахеду загинуло двоє людей. Це дитина тримісячна або двомісячна, теж різниця інформація, і її мати 32-річна. Загалом більше інформації нам надали в прес-службі Міністерства внутрішніх справ, яка працює тут на місці. Ситуація такова на цю хвилину, що продовжується розбір завалів. Тут працює і правоохоронці, працює і Державна служба з надзвичайних ситуацій, організований штаб, куди люди можуть звернутися за допомогою, в тому числі і медичною. Перша медична допомога тут надається. Можна зареєструватись в штабі і залишити заявку на різноманітні програми, компенсації і так далі. Тут працює і адміністрація міста Києва і так далі. Місцеві жителі кажуть, що ця ніч була дуже важкою і вже минуло з цього удару 6 годин, приблизно о 4 ранку ворожий шахед потрапив в будинок. І нагадаю, що пошкодження є з 1 по 9 поверх, особливо середні поверхи, вони дуже зруйновані, квартири буквально вщент, там стін немає.
Вночі впав шахед один біля десь перший вдарив, а потім вони почали один за одним, десь минут 10. І от один з них впав, я прям бачив, я якраз біля вікна стояв. От від мене відкинуло трошки, і окна повилітали, діти в коридорі сиділи з жінкою. А потім ще ракети дві прилетіли десь біля. Це вже другий раз, у мене вже другий раз окна вставляю.
Відомо, що в Києві загалом понад 10 таких локацій, де тривають рятувальні роботи, які пошкоджені. Точніше, локації, де тривають рятувальні роботи, їх менше, а загалом понад 10 локацій, де були пошкодження різного стану будинки, різні ситуації. Тут продовжують працювати рятувальники, будемо дивитися, як буде це відбуватись далі.
Дякую, Ростислав Сисоєв, про наслідки атаки у Святошинському районі столиці, де дрон влучив у багатоповерхівку. Саме у Святошинському районі найбільші руйнування внаслідок атаки російських дронів та ракет. Шахеди залітали просто у вікна квартир, крім будинку, де загинули двоє і ще двох шукають. Було пряме влучання у 16-поверхівку. Там є руйнування у трьох горішніх поверхах. В іншій висотці надзвичайники врятували 9 людей. Пошкоджено третій поверх. Залетів ворожий дрон і у багатоквартирний будинок на Дарниці. У Голосіївському районі вибиті вікна. Після масованої дронової атаки Росія запустила ракети. МВС повідомляє про 20 постраждалих жителів столиці. Уперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, а саме дах і верхні поверхи. Очільниця уряду закликала партнерів України до дій, посилити тиск на енергетичну інфраструктуру Росії. На місці атаки працює наша кореспондентка Олександра Бабіхіна. Вона на прямому зв'язку з нами. Сашо, що відомо на цю мить?
Вітаю, Ігоре. На цю мить рятувальники вже локалізували пожежу, яка спалахнула в будівлі уряду внаслідок нічної атаки ворога. Тут все ще працюють рятувальники. Загалом до гасіння пожежі було задіяно десятки одиниць спецтехніки. Зараз у прес-службі ДСНС нам повідомили, що вже займання локалізовано, триває його повна ліквідація. Як це відбувається, які дії рятувальників зараз, давайте почуємо у прямій мові.
Печерському району адміністративна будівля, там, якщо не помиляюсь, пожежу локалізували, триває ліквідація, всі необхідні сили залучені. Локалізація відрізняється від ліквідації тим, що локалізація – це зупинення поширення вогню. Тобто вогонь наразі не поширюється і рятувальники працюють над повною ліквідацією пожежі.
Дійсно, певне задимлення над будівлею ще є, утім воно значно менше, ніж ще кілька годин тому, тому треба ще трохи часу, аби повністю ліквідувати всі наслідки. Цим і займаються рятувальники. А от після того, як вони завершать свою роботу, тут працюватимуть правоохоронці.
Слідчі документуватимуть і детально фіксуватимуть усі наслідки. І зазначу, що це вперше, коли страждає будівля урядовців внаслідок російської атаки від початку повномасштабного вторгнення. На цю атаку вже відреагувала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. У першу чергу вона подякувала рятувальникам за їхню роботу, а також звернулася до партнерів із закликом посилити санкційний тиск на РФ та збільшити постачання зброї Україні. Давайте почуємо її пряму мову.
Світ має відреагувати на ці руйнування не лише словами, а діями. Потрібне посилення санкційного тиску, передусім проти російської нафти і газу. Потрібні нові обмеження, які вдарять по військовій машині Кремля. А головне, Україні потрібна зброя. Те, що зупинить терор і не дозволить Росії щодня намагатися вбивати українців. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
І додам, що Печерський район, на жаль, не вперше опиняється під прицілом окупантів. Загалом від початку Великої війни тут було пошкоджено майже 8 десятків житлових будинків. Одна з таких наймасштабніших атак сталася в ніч на 1 січня цього року. Тоді якраз було пошкоджено шестиповерхову будівлю, житлову будівлю, і також було пошкоджено адмінбудівлю. Така інформація на цю хвилину, і повертаю слово тобі, Ігоре.
Дякую, Саша. Олександра Бабіхіна про наслідки влучання уламків дрона у будівлю Кабміна. Росія влаштувала масовану комбіновану атаку на українські міста в різних областях. За уточненими даними від повітряних сил, упродовж ночі та ранку ворог застосував 810 дронів та 13 ракет. Знешкодити та подавити вдалося 747 шахедів та 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання 9 ракет та 54 ударних БПЛА на 33 локаціях. На 8 впали уламки. На Запоріжжя з-під завалів дістали тіло чоловіка, яке шукали зночі. Його дружина також загинула унаслідок російського удару керованими авіабомбами по селу Новопавлівка, це Оріхівська громада. Загалом на Запоріжжі 17 постраждалих після масованої дронової атаки. Росіяни почали запускати шахеди по місту ще з вечора. Розбиті житлові будинки, дитячий садок, є влучання у підприємство.
Там до обіду були діти, мені їх з балкона видно. Вони там бігають, їх за ручку водять.
І знаємо, що над Дніпропетровщиною вдалося збити 29 шахедів та є влучання. Найбільше руйнувань у Кривому Розі. Там пошкоджено об'єкти транспортної та міської інфраструктур, багатоповерхові та приватні будинки. Пошкодження є і у Дніпрі. Більше про наслідки атаки знає наша Софія Москаленко. Софія розповідає останню інформацію на цю мить.
Вітаю, Ігоре. Дійсно, протягом ночі росіяни направили на Дніпропетровщину безпілотники та ракети. Перші вибухи пролунали ще вчора ввечері і не стихали аж до 5-ї ранку. Зокрема, на Дніпро армія РФ направила дрони і пошкоджень дістав інфраструктурний об'єкт. А у Кривому Розі сталося одразу декілька займань. Там понівечене підприємство, багатоквартирні, приватні будинки, адмінбудівля і автівки. Ще одну атаку росіяни на Кривий Ріг здійснили уже зранку. Знову ж таки пошкоджене підприємство, і там дістали поранення троє чоловіків. Стан одного з них медики оцінюють як важкий. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба заявив, що у Кривому Розі пошкоджена залізнична інфраструктура, тож декілька потягів змінили свої маршрути, а людей підвозять автобусами, і роботи на місці тривають. Не стихали вибухи протягом ночі і на Нікопольщині. Там росіяни вбили 54-річного чоловіка. Ще один місцевий дістав поранення. А на Синельниківщині внаслідок атаки кабами загинув 74-річний чоловік. І додам, що так протягом ночі дійсно збили 29 безпілотників наші оборонці неба. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко, про наслідки комбінованої атаки на Дніпро та Кривий Ріг. В Одесі шахеди влучили у дві багатоповерхівки. У місті вирували пожежі. На цю хвилину відомо про двох поранених. Більше інформації у Ольги Дунської. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, розповідає усе, що відомо про наслідки масованого удару по Одесі.
Ігорю, вітаю. Кількість постраждалих вже 3 людини. Зокрема, це дві жінки, 73-річна жінка та 27-річна, а також чоловік 36 років. Власне, саме йому медики надали допомогу на місці, і цього виявилося вдосталь, до лікарні він не звертався. А от обох жінок доправили до лікарні на обстеження, після чого відпустили додому на амбулаторне лікування. Загалом варто зазначити, що перша повітряна тривога в Одесі лунала аж протягом 8 годин. Спочатку місто декілька розвідників постійно обстежували, після чого вже почалися шахеди. Шахеди заходили з кількох сторін на місто, можна сказати, намагаючись, так би мовити, взяти в кільце. Більш того, спочатку це були звичайні шахеди, потім навіть нам і одесити розказали про те, що все ж таки відрізнявся трішки звук в деяких шахедах, був більш схожий на такий двигун від Формули-1, і вони значно швидше пікірували. Також внаслідок цієї атаки є влучання в будинок, зокрема, це 30-поверхівка, просто туди, на горище, влучив шахед. Пропоную послухати.
Когда бабахнуло именно дом, такой гул.
Була пожежа, але в нас протипожежна безпека гарна.
Кстати, дом даже не затрясся, что странно.
Почали гасити, все було у воді.
Но звук такой был.
Самостійно практично.
Вышел на улицу, а тут такая красота.
Рятувальники приїхали і майже нічого робити було.
Напарник перепуганный, он в куртке был как раз.
Це он, сама верхівка, дах, 30-й поверх зачепило.
Это он, самый верх крыши и 30 этаж зацепило.
Коли вибухнуло, такий гул. Але будинок навіть не затрясло, що дивно.
Была пожежа, но у нас противопожарная безопасность хорошая.
Але такий звук був. Вийшов на вулицю, подивився, а тут краса.
И начала тушить.
Напарник переляканий.
Здесь все было в воде.
Ще один шахед влучив у дев'ятиповерхівку. Там у стіні просто величезна діра, пробило наскрізь бетон. Варто зазначити, що туди, куди влучив шахед, там розташовувалась кімната підлітка. На щастя, мама з дитиною, які винаймали цю квартиру, вони зреагували одразу, щойно почувши сигнал повітряної тривоги, та перейшли до укриття, тож минулося без жертв. Також, власне, варто зазначити, що в тому районі, в тому будинку, іменно саме облаштованого укриття немає, вони спускалися в підвал, втім навіть цього вистачило, тому що внаслідок влучання, по-перше, була потужна вибухова хвиля навколо крамниці, салони краси, інші будинки пошкоджені, повилітали вікна та двері, а також зайнялася пожежа. Пропоную послухати.
У нас сховища немає, підвал. Чули, вибух сильний, сильний звук прильоту. Але ми не зрозуміли, що це в наш будинок прилетіло. Ну, дуже близько. І чули, як посипались вікна, скло. А тоді вже побачили, що горить.
Також під атаку потрапив склад із зерном, а ще домоволодіння у Одеській області. Рятувальники протягом усієї ночі надавали допомогу людям, зокрема психологічно, знадобилося 22 людям. Варто зазначити, що переривали роботу рятувальників сигнали повітряної тривоги, а вже ближче до ранку була ще одна. За інформацією повітряних сил, в напрямку Одеси запустили ракету. Також було чутно вибух. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про наслідки атаки на Одесу.